Тут можна загорати, засмагати. Це будинок, який відривається від землі. У нас, крім цього першого поверху, у нас є другий поверх. Але це ж будинок емоції. Так, всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би показати вам цей заміський комплекс, а саме оці барнхауси, і зробити огляд, щоб ви побачили, які вони взагалі можуть бути. До речі, багато хто думає, що це A-frame, але це, ну, якби щось середнє між A-frame і барнхаусом. Я хотів би показати вам взагалі від початку, як він будується, як робиться фундамент і вже всередині. Це буде такий досить такий довгий огляд, тому запасіться терпінням, там, візьміть чайок, каву і дивіться. По-перше, такі будинки, вони робляться на таких на паліях. Тобто тут у нас є бетонні палії. Тобто це будинок, який відривається від землі, і це типово для таких проєктів. Тобто ми маємо будинок, який стоїть на землі. Потім ми, бачите, зону під будинком робимо камінням для того, щоб наші бур'яни вони не заважали, і потім вже починається будуватись сам будинок. А будинки такого типу, вони зазвичай це комбінація дерева та металу. Тобто це звичайне рішення для таких будинків. Метал, він взагалі не потребує ніякого додаткового там обслуговування. Наша деревина, якщо це просто звичайна сосна, як тут, то з часом нам потрібно буде фарбувати особливо сонячну сторону нашого будинку. Або ми можемо робити інший варіант, це може бути термососна, або більш якісна там фарба. Там вже можна погратися, і на сонячній стороні це, я думаю, що потрібно робити. Але якщо ми обмежені бюджетом, то навіть звичайна сосна, це будинок буде служити, але ми повинні розуміти, що 3-4 роки нам потрібно буде перефарбовувати такий наш фасад. Все. Давайте ми повернемося взагалі до балкону, до цієї тераси. Я запрошую вас в наш будинок зсередини. Тобто у нас є зона, вхідна зона, є зона вже там, де балкон. Тобто Це звичайна сосна, нічого особливого, тобто це досить невеликий бюджет для таких будинків. Ви можете прорахувати такі будинки у наших менеджерів. Ми заходимо. Хочу звернути увагу, що досить часто, коли ми робимо алюмінієві двері та вікна, вони служать, але якщо це алюміній, він набагато практичніший, набагато буде, ну, краще вам буде зручніше у використанні. Заходимо. Коли ми заходимо в будинок, ми потрапляємо в таку зону. Зона передпокій, там, де ми можемо зняти наші речі. Якщо це проєкт, який будується для відпочинкової бази, то, ну, як завжди, буде у нас сейф. Ось таким чином. Тобто це зона там, де ми можемо зняти наш верхній одяг. Проходимо далі. Автоматика, електрика, Хагер. Проходимо далі. Подивіться, зверніть увагу, як можна робити комбінацію звичайної сосни з ламінацією. Тобто це може бути звичайний ламінат, це може бути вініл. І ось виходить ось така комбінація. Тобто, якщо просто це зробити в дереві, то, ну, це буде досить так скучно. І ми потрапляємо у нашу велику кімнату. Ось таким чином вона зроблена. Тобто тут нічого немає особливого, але цей будинок не можна перевозити. Тобто цей будинок, який будується вже на вашій локації. Тому, якщо ми будуємо його на вашій локації, наша висота, вона дозволяє зробити ось таку висоту. Тобто такий будинок висоту може бути 6 або 7 метрів. І за що цього ми маємо таке друге світло. Далі, наша зона каміну. Для того, щоб уникнути пожежі, для того, щоб наш будинок не загорівся, у нас є зона, яку ми відділяємо для того, щоб наші угольки, які будуть вискакувати, вони не спалили наш будинок. Тому ми цю зону відокремлюємо від інших зон. Тобто все дуже просто. Я зараз не запалюю, тому що не зараз. Так виглядає наша труба. Вона, до речі, вона в такому кожухі для того, щоб коли діти будуть її торкатися, вона якби не опалить руки, але сам камін може, треба обережно, щоб маленькі діти його не чіпали. Ось таким чином це виглядає. Добре, далі.
У нас, крім цього першого поверха, у нас є другий поверх. Я зараз покажу вам, як взагалі круто виглядає, інстаграмно виглядає сам вигляд з другого поверху. Я прошу, піднімайтесь зі мною. Взагалі такі будинки – це будинки емоцій, будинки, які дарують вам емоцію. Із-за того, що будинок побудований як A-frame, тобто у нього досить такий кут, який, ну, у нього багато зон, які ми не можемо використовувати. Це якби мінус, але саме така форма будинку дають ну, такі незабутні емоції. Тому я думаю, що перед тим, як побудувати такий будинок собі, вам обов'язково потрібно приїхати, заночувати і просто протестити взагалі ну, відчуття від такого будинку. Тобто тут у нас спальня для двох. Зверніть увагу, у нас є мансардні вікна. Ми використовуємо захист від сонця. Це може бути Факро або Velux. Ось, вибачаюсь, ось таким чином це виглядає. Це вікна Velux. Досить якісні. Компанія NordiHouse, вона співпрацює з цією компанією, і тому у нас є особливі умови і знижки на саме ці вікна. Ще хотів звернути увагу на саме скління. Тобто ми можемо використовувати в наших будинках ось такі перегородки. Вони досить недорогі, але вони якби додають таке поєднання класики, деревини з більш таким сучасним дизайном. І дає таке, ну, якби незвичайне поєднання. Угу. Наші зони, які ми використовуємо, тут ми можемо заряджати наші телефони. От зверніть увагу, ну, досить незручно, тому що, ну, ми повинні розуміти, що, ну, є у нас такі кути. Але це ж будинок емоції. Добре, ми спускаємося, подивіться. Тобто можна, наприклад, робити оцю балку, вона обов'язково потрібна для того, щоб наш будинок він тримався. Її можна робити просто в дереві, але або отак, як тут ми зробили, як тут зробили в ЛДСП. Спускаємось. Подивіться, ми потрапляємо Санвузол. Тобто досить незвично для такого будинку, такий величезний санвузол. Ми можемо використовувати і дуже часто використовуємо такі двері. До речі, якщо ви були в наших офісах, то у нас там в офісах такі самі двері. Ось наш санвузол. Тут все необхідно для того, щоб жити, для того, щоб це була доходна така нерухомість. І подивіться, наша зона душу. Тобто вона така може бути і прохідною. То це зона душу. Ми, звичайно, не використовуємо звичайні пластикові піддони. І нарешті ізюмінка нашого будинку. До речі, ще зверніть увагу, можливо, ви камера не... Тобто це зона там, де ви можете працювати, там, де може жінка якби наводити порядок, якісь процедури проходити зі своїм обличчям. Тут ми можемо читати якусь книгу, спілкуватися. Тобто ось така зона. Зона там, де ми можемо дивитися телевізор. Ми не радимо витрачати на це час, але така зона вона існує. І нарешті ми виходимо на вулицю. Ми в заміському клубі EQUIDES, тобто це клуб незвичайний. Тут, крім всього, що є озеро, тут є конний клуб, тут є гольф. Сюди можна приїхати і протестити цей будинок, відпочити і зрозуміти, наскільки такий будинок вам підходить. Тут доволі немала тераса. Тут можна загорати, засмагати. Подивіться, як тут все зроблено. Ну і, звичайно, зранку пити каву. Тому я думаю, що це будинок дуже цікавий. Він і невеликий, і не маленький, але дуже емоційний. Його бюджет невеликий, ви можете прорахувати його, і його потрібно будувати вже на ділянці. Тому ми запрошуємо вас в наші відділи продажів для того, щоб ви прорахували і отримали ось такий, мені здається, чудовий варіант будинку. Я Олександр, завжди з вами. До зустрічі.